Якраз на День матері, це скільки це йому років має бути? сорок вісім мало би бути. На що могла тільки вплинути, це виховати порядними людьми, що шкідливих звичок, ну, Романа куріння тільки. От. Що обоє виявилися патріотами, хоч ми їх спеціально цьому не вчили. Єдине, що, щоб здобули вищу освіту, оцього я домоглася. Найпершим тут в Україні, навіть в Умані, передали за кордону е, комп'ютер, ще оті такі старовинні. От він його опанував самостійно, без всяких інструкцій, от, і добре орієнтувався. І е, коли поступив в наш педінститут на той час, напевно, а може вже й був університет, на філологічний, хоча він дуже любив природу, він із десь уже такого семи-восьмирічного віку на стіні висіла велика карта півкуль, він знав усі країни, усі столиці, ставив стільчик, от, і вивчав. Знав усіх звірів, дарила його, ще бібліотека в мене зберігається, дарила усіх звірів, де водяться, де живуть, чим, що їдять і які в них сліди. І така книжка була, дуже любив. От, а фотографував усі роки студентства, бо батько Богдан фотографував, такі ще якісь старовинні в нас фотоапарати є, залишилися. Коли поїхав в Київ, він у Євгена Сверстюка верстав перший том Чорновола, його твори Чорновола. І оце перший том, і верстав газету «Наша віра». Принципи виховання були, е, знаєте, такі, е, як старожитні наші, так як мене виховували, от у такому дисципліна, порядок, пошана до батьків, е, обов'язково любов до рідної землі, от, рідна мова і правда, говорити правду. І з чоловіком так прожили сорок дев'ять років, що один одному завжди говорили е, правду. Традиції в сі-, в сім'ї були обов'язково Різдво, це сімейне свято, всі повинні бути вдома, має бути кутя, має бути е, узвар, калач, молитва. Традиції були українські, народні, звичайні традиції, і ми їх дотримувалися. Ну і така сімейна солідарність, така повага до старших. Я мама Добра, любов до, до дітей, до всіх, не тільки до своїх, бо я вчителювала, чужих дітей не буває. Добро і сувора була мама, сувора, дисципліна. От. Але так в особисте життя я абсолютно не втручалася. От Роман мій не одружився, Софія вдруге одружилася. От, не втручалася, бо кожен сам має будувати своє життя. Я їм дала настанови, моральну основу, моральну основу якраз такої загальнолюдської моралі. Мій Роман – це точно ангел на небі. Він є ангел, бо коли я так проаналізувала його життя, він був дуже скромна дитина, така тиха, мовчазна, весь у собі, в нього були свої вподобання. От. Але в кінці кінців вийшло, що наші цінності моральні нашої сім'ї, і, які відповідали загальноукраїнським цінностям, вони спрацювали. Бо в вісімнадцять років Роман поступив в організацію українських націоналістів, я навіть не зауважила цього. Десь, це, мабуть, був уже на початок, мабуть, березня був. Він, значить, прибігає, каже: мама, убили мого е, друга, фотографа крутого такого київського. Він у Бучі знімав злочини вже. Вже як звільнили нашу Бучу, знімав злочини. От, він такий був збуджений дуже. От. І потім я чую, як він по телефону говорить з Києвом, з Черваком, голова ОУН всеукраїнського, з Богданом, щоб на військо піти. І чую, що Червак йому прислав анкету заповнити, от, що там, і вони йому якусь посаду хотіли десь при штабі, ну, а він написав, що він не вміє писати. <laughs> Філолог. Да. Через кілька днів після того, як він з Сиротюком поговорив, а це буквально тиждень він оце. Він, е, прокидаюсь рано, щось завжди рано прокидаюсь, а того дня я довше спала. А дивлюся, нема Романової куртки, нема рюкзака. Відкрила отаку шухляду, тут верхня шухляда так і залишилася з його речами. Нема його білизни. Ага, думаю, він навіть мене не будив, ну, щоб не було проща... прощавання, ну, не було якогось напруження. Його взяли спочатку у, у охорону Києва, і в нього є нагорода від Кличка за оборону Києва. А потім пішов у Свободівський батальйон, і його взяли, він звідти дзвоне, що Купіть мені снайперську гвинтівку. Бо я думала, що він буде фотографувати, можливо. Там же ж потрібно і телебачення на фронті. От. А він уже потім писав, коли давав інтерв'ю, то казав, я ж фотограф, у мене, значить, зір. От, і дуже в нього хороші фотографії. У нього стільки фотографій, це сотні тисяч різних, з різних заходів у Києві, навіть в Умані. От. І що е, спеціальність снайпера і фотографа, вони споріднені між собою. І ми зібрали йому нас гвинтівку, Софія через волонтерів е, купила, що купили в Сполучених Штатах, передали. Він коли оформляв там ці документи, він написав довіреною особу Руслана Яремчука, голову Паланської громади. Це тринадцятого він загинув. От я вже не пам'ятаю, це, мабуть, чотирнадцятого, а може п'ятнадцятого. Е, двері, значить, відкриваються, заходить Софія в робочий час і з Русланом заходять. Руслан, я встала, тако на дивані сиділа. Руслан каже, такий блідий, каже: Олександрівна, вашого Роми нема. Я не плакала, бо я як побачила цих хлопців, що приїхали його хоронити, з його підрозділу, і ще спеціальні там такі були, то я не мала права перед ними плакати, бо їм завтра знов на передову в бій, а тут мати буде ридати і, ну, їм треба було, щоб вони бачили, що ми їх шануємо, що вони герої, що біда це загальноукраїнська і що ми повинні мужньо стояти. Я пишаюся своїм сином, я пишаюся. І я живу заради нього, заради його пам'яті. Живу заради того, щоб нести цю любов до рідної землі і ненависть до ворогів.